Оксамитовий сезон перетворюється на бавовняний. Напередодні жителі Криму знову чули серію вибухів. У кількох містах сигнал повітряної тривоги. Одним із епіцентрів детонування був військовий аеродром «Бельбек». До слова, саме під Севастополем розміщена найбільша авіабаза російської армії. І саме туди загарбники перемістили частину літаків після вибухів у Новофедорівці, під Джанкоєм та в Гвардійському. Про вибухи повідомляли й поблизу Керченського мосту. За словами окупаційної влади, там спрацювали сили П П О. Михайло Подоляк відреагував на новини з анексованого Криму досить іронічно. З самого початку будівництво переправи було незаконним, тож її негайно потрібно прибрати.
Щодо Керченського мосту. У міжнародному праві зафіксовано: Крим – це Україна. А тому цей міст – банальний об'єкт незаконного будівництва, дозволу на спорудження якого наша країна не давала. Він завдає шкоди екології півострова, а тому має бути демонтований. Добровільно чи ні – не суттєво.
Вночі палало й у Білгороді. Курити біля складів із боєприпасами у них виходить краще, ніж воювати. Військовий експерт Сергій Шабовта каже, стверджувати, що все це справа рук України, не можна, однак і заперечувати теж.
Це процес, в якому наша страна приймає якусь участь, вона впливає, вона допомагає приймати, можливо, навіть певні рішення, але все це на рівні припущень і не більше.
Наразі в Україні такої зброї, яка могла би поцілити на великій відстані, немає, і її нам не поспішають постачати.
Ну, для Америки артилерія як вид зброї не актуальний, а для Європи, яка є невеличка, де там можна з одної держави в іншу пульнути там помилково при нинішніх там розмірах і дальності цієї артилерії, наприклад, і розмірах певних держав. І для них значно притаманніша інша тактика, стратегія, яка передбачає активне використання засобів повітряних сил.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.